Я не пощусь и не соблюдаю, и нарушаю. Сомневающаяся как бы. Я ж комсомолка.
Робота не дозволяє. Зранку до вечора по підвалах і по цьому на стройці робити, то не сильно попостиш.
Жена у меня э, такая верующая. Вот. Ну, она старается уже в пост готовить такое. А я ем то, что жена приготовит. Так что тут такое дело.
На словах не постять, але на базарах більшає покупців саме поруч із тими ятками, де продають дозволені харчі.
А в основному овочі і фрукти. Гриби, да.
Щоправда, зменшення розцінок на овочі очікувати не варто. Ціни і так на самому дні, кажуть аналітики, через багатий врожай.
Избыток предложения. То есть и вот такое периодическое сенное повышение потребления на самом деле на ценах не отразится. Во-первых, у населения еще очень много своих запасов в это время. И, кроме того, фермеры сейчас активно избавляются от некачественной продукции по бросовым ценам.
А ось м'ясо та ковбаси купують у піст менше.
Дійсно люди постять. Я вам скажу, що виручка падає, ну, не наполовину, а на процентів двадцять п'ять-двадцять.
До речі, у найближчі дні такі харчі можуть навіть подешевшати. Виробники реагують на зниження попиту.
А фабрика, хазяїн знижує ціни.
На, на піст.
Звісно, да, да.
Ага.
Вони ж дивляться, як уходить продукція, так і те саме, так і, соответственно, продукції дивляться.
А не знаєте, наскільки вони знижують?
Ні.
Не знаєте.
Ні.
Але з наближенням нового року ціни обов'язково відіб'ють свої. Піст постом, а за святковим багатим столом зустріти дві тисячі тринадцятий захочуть мало не усі.